<laughs> Доброго вечора! Я радий вітати тебе в моєму скромному домі, де ми готуємось до найкращого свята року. Тут я з моїми помічниками дбаємо про те, щоб кожна дитина отримала те, про що мріє. Адже це час див, тож вони повинні траплятись з кожним. Бачу, ти теж готуєшся. Так. Не тримай екран від очей так близько. Так не можна. Ще трішки. Ще. О, так набагато краще. Молодець. А знаєш, над чим ми саме зараз працюємо? Так, працюємо саме над твоїм подарунком. Ельфи багато мені про тебе розповідали. Хвилинку. Десь тут має бути твоє фото. Ха, вже знаю. І так, Кіра, мені відомо, що тобі чотири рочки. Це дуже класно. Ти ростеш, вчишся і кожного дня відкриваєш для себе щось нове. Я також знаю, що ти любиш танцювати. Це дуже добре робити те, що приносить тобі радість. О, до речі, а як з подарунками з минулого року? Вони тобі сподобалися?
І ще одна дуже важлива річ. Я повинен знати, які діти заслуговують на подарунок, а яким треба ще постаратися. Давай з тобою перевіримо список слухняних дітей. Ха, цікаво, чи знайду я там твоє ім'я? Ходімо. Вже сам не можу дочекатися. Наша бібліотека – це місце виняткове. У кожної дитини тут є власна книга, де вписаний ціленький рік. Зараз перевіримо, що записано у вашій. Книго до діла. Браво! Ти в списку слухняних дітей. Я правда пишаюся тобою. Адже щоб отримати подарунок, треба старатися цілий рік. І пам'ятай, міцно люби своїх батьків. Молодець. Бажаю тобі та й твоїй родині найкращих свят і безмежного щастя. Нехай цей рік принесе тобі багато радості і чудес. Пам'ятай, що у дива треба вірити. І, мабуть, у цей час у тебе під ялиночкою з'явився подаруночок. Ти вже біжиш? Добре, добре. Не буду тебе затримувати. Посилаю тобі повітряні обійми. Зі святом!